Вимушені переселенці, які опинилися на Закарпатті, й більшість уперше приміряли на свої здібності театральні ролі, не так давно дебютували з «Королем лір», а нині показують уже нову виставу «Чекаючи на Ґодо». Це п'єса-абсурд ірландського письменника Семюеля Бекета. Тут два головні персонажі – Володимир і Естрагон, котрі безкінечно й даремно чекають когось на ім'я Ґодо.
Ти мене пізнаєш?
Ні, пане.
Ти від пана Ґодо?
Так, пане.
Він сьогодні прийде?
Ні, пане.
Завтра прийде.
Так, пане.
А що він робить, цей пан Ґодо?
Нічого не робить, пане.
Роль Володимира грає вчитель англійської з Ірпеня, який був головним персонажем і в постановці «Король лір».
Скажи, що ти мене не бачив, що ти мене бачив. Завтра прийдеш, знов скажеш, що ти мене не бачив. Іди звідси.
Що це з тобою?
Нічого.
Пішли.
Пішли.
Куди підемо?
Десь тут, неподалік.
Чому? Ходімо якнайдалі.
Завтра треба повертатися.
Навіщо?
Чекати на Ґодо. Це такий герой, один з головних героїв, який десь колись там займався творчістю, але життя його так викинуло, так сказати, на обочину, і він зараз з Естрагоном. Ну, у нас вийшло він-вона, у Бекета в оригіналі два чоловіки, а ми зробили він-вона, і ми в такому пошуку Ґодо, виходу, грошей нема, майбутнього нема, то таке, тобто такий стан тупіку, в якому хочеться зачепитися за якусь соломинку, шукаючи на Ґодо. Ну, фактично, це пошук Бога, спасіння, щось такого, що може вивести з цього тупікового стану.
Софія Алмаз з Кривого Рогу кілька років займалася в театральній студії свого міста, а нині вступила до Закарпатської академії мистецтв і опановує сценічне мистецтво. У виставі грає Естрагона. Для дівчини це перший досвід такої ролі з великою кількістю тексту.
В даній нашій виставі це дружина Владіміра. У нас на наш лад вистава зроблена, з нашою адаптацією. Вистава для мене про життя в очікуванні. Тут все просто, багато хто знаходить свої сенси, але вистава циклічна, і вона завершується рівно тим, чим і починається. І загалом, як і життя багатьох. Ми всі чекаємо наступної п'ятниці, наступного понеділка, вихідних, канікул, ще чогось. Чекаємо, чекаємо і, в принципі, так і проходить наше життя. І насправді, якщо так глобально на це подивитись, а це чітко видно у виставі, це абсурд.
Чекаючи на Ґодо – вистава, у якій кожен може знайти багато сенсів.
Саме для мене ця вистава, мабуть, про протиріччя, які виникають усередині однієї людини. Це так для мене, я так бачу це. Це пошук сенсу життя, це пошук вищих сил, ну, тобто це можна назвати пошук Бога або просто пошук себе у цьому світі. Я граю відразу дві ролі. Я граю дерево, яке уособлює собою вищу силу, та я граю хлопчика, який є посланцем цієї вищої сили.
Вистава і про надію, яка циклічно передається з рук у руки.
Чекання – це те, що супроводжує нас, переселенців, вже півроку <laughs> завжди з нами. І це про чекання, і це про надію, це про те, що коли одна людина втрачає надію, в іншої вона з'являється, і тоді та людина, яка надію має, передає її <laughs> тому, хто вже її не має. Мені взагалі подобаються мої колеги, подобається театр, подобається те, що тут можна бути собою, можна жартувати, як є. Тому дуже сильно. Це та справа, яка повертає мені мене, <laughs> таку, яка я є.
Справа, яка повертає себе тим, хто був змушений покинути рідні домівки, ще й неабияк відволікає та дає сили й надалі чекати. Тільки не з абсурдом, а з чіткою мрією, яка нині спільна у всієї країни.